Так, добре. Так що ж нам тоді робити? Селянини, у вас є хоча б якісь варіанти, бо я вже сам не знаю.
Ми теж нічого не знаємо, ми тут зібралися, але також нічого не зрозуміли, що нам з цим всім робити.
О, добре. О, друзі, ви вже тут? Так, селянин, поки що, мабуть, іди погуляй, добре? Так, друзі, як ви бачите, сьогодні, ну, в нас є дуже такі великі навіть проблеми. Ви ще, мабуть, не в курсі, що тут взагалі сталося. Але так, в нас з'явилися бандити. Так, саме бандити, різні злочинці і так далі. Неподалік в нас тут є в'язниця. Вони звідти втекли, зробили бунт, озброїлися та втекли сюди. Поліція поки що не знає, куди вони втекли, але ми їх не можемо повідомити, куди втекли самі ці бандити, тому що вони в нас забрали все, всю зброю, телефони і так далі. Зараз я вам все, друзі, покажу. А ви тим часом поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, ну а ми вже можемо починати. Ну ж так, погнали. Так, все, селянин. Ну то що тут? Я зараз спробую піти оглянути знову обстановку, так?
Ну так, іди, а ми тут спробуємо хоча б щось вирішити з селянами.
Ну, добре, вирішуйте, бо я не знаю. Так, ось, друзі, як ви бачите, скільки тут є цих різних бандитів. Так, зараз я вам все трішки детальніше розповім. Правда, нам тут сильно ходити не дозволяють, оце щойно дозволили, сказали, що можете пройтися. Так, я не йду туди до мерії, я не йду до мерії. Ні, ні, це я просто так. Бачите, друзі, ось ту всю місцевість. Звідти вони й втекли, там десь далі знаходиться в'язниця. Там просто, ну, таке місце, що звідти трішки важко втекли. Але ці в'язні вміли втекти. Це в нас тут щось вироблялося з селянами, вони прийшли, все забрали. Так, ось як ви бачите, вони зараз тероризують наше поселення. Ось тут вони стоять. Так, добре, друзі. Ось як ви бачите, ось ці всі бандити, але потрібно говорити потихіше, тому що щоб вони нас не почули. Бо, ну, ви бачите, вони тут озброєні, і ми не можемо зв'язатися з поліцією. Так. Ось. Я нікуди не йду, я не йду за межі села, не йду нікого повідомити, я просто гуляю, якщо щось. Так, і з ними поговорити теж не можна. Ну, я не знаю, вони нас взяли під цей такий терористичний захват, і нам потрібно, друзі, щось з вами робити. А ви поки що напишіть у коментарях, що ми можемо зробити. У нас з селянами є деякі варіанти. Так, зараз я подивлюсь, чи тут нікого нема. Ой, ні, тут є. Так, добре, зараз там теж є. Ну, просто ми майже не можемо ні з ким поговорити. Ось, друзі, як ви бачите, ось тут скільки. Так, я пройду. Їх стоїть ось, друзі, як ви бачите. Добре.
Зараз я вам спробую тут розказати. Так, що тут звідси. О, звідси ще хоча б щось не забрали. Добре, значить так, друзі, зараз я вам розповім наш план з селянами. Ми плануємо зробити підкоп під селом десь колись, коли буде час найкращий, під мерію. Там ми зможемо озброїтися і якось і подзвонити в поліцію. Ну, добре, але поки що, ну, як ви бачите, таке. Так, я би краще забрав ось це сюди. Хліб з яблуком теж краще забрати, діамант. Вони, друзі, забирають просто все. Просто все забирають, що тільки бачать. Так, добре. Угу. Все, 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 все. Ми собі йдемо, так. Ай, та що ви мене не пропускаєте? Ну пропускайте.
Пішов звідси, щоб ми тут тебе не бачили, а то вистрелю зараз.
Добре, добре, йду, йду. Так, як ви бачите, щось там вони зараз сильно злі, щось їм все не так. Тобто, ну, вони звідси не тікають, бо знають, що ми потім відразу повідомимо, якось втечемо кудись, тому вони тут сидять в цьому поселенні, і поліція ще не знає, де вони. Та й моменту все одно немає такого, щоб до них підкрастися. Так, зараз, друзі, зараз, я не знаю, ось вони, бачите, сидять там, де треба і не треба. Їх дуже багато. Так, ці бандити вже повсюди оточили все наше село. Тому я навіть не знаю, що можна зробити, що з цим усім. Так, добре, добре, де ж там мій будинок? Все, друзі, ходіть на сюди. Так, ось що в нас залишилося. В нас залишилось трішки грошей, але це так, не сильно багато, і флешка. Так, моя їжі трошки залишила, ну і в принципі, як ви бачите, все забрали. Так, ну то що там, селянин? До вечора все буде готово, так?
Так, думаю, я зможу якось виковати тобі кайло, щоб ми змогли підкопатися та лопату, але це не точно.
Ну, добре, добре. Так, добре, друзі. Поки що, я думаю, ми почекаємо. Ну, тоді, коли селянин зможе викувати нам якесь кайло, чи що, як ви бачите, тут деякі селяни просто ховаються, ну і так далі. Так, добре. Все. Ну так що, селянин, зміг викувати, ну, там, те, що я просив?
Так, я зміг, тільки є одна невеличка проблемка. Воно знаходиться.
Селянин, чекай, ти куди, куди, куди? Ти куди? Чому ти так тікаєш?
Воно знаходиться все на кузні, тому що вони просто не дозволили нам це сховати, а я сказав, що це для їх. Тому якось тобі це все потрібно викрасти з кузні. Тоді ти зможеш все це діло зробити та повернути нам зброю та телефони. І зроби це пошвидше, будь ласка.
Добре.
Добре, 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 друзі. Тобто так. Ага, значить, він каже, що це на кузні. Так, якраз уже вечоріє. Так, ось та кузня. Правда, там трішки є цих усіх в'язнів, тому нам потрібен якийсь план, як туди дістатися. Ясне діло, прокрастися в нас не вийде. Але вони ж нас вимагають гроші і не лише. Ми їм зараз трішки запропонуємо грошей. Так, наскільки вони там погодяться. Я скажу, що нібито я прийшов дати їм гроші, але я хочу дати саме тому в'язню. О, так, що таке, що таке? Що сталося? Що сталося? Чому ви всі так тікаєте?
Та там вони кажуть, що якщо їм не дадуть гроші, вони зараз тут всіх знищать. Це я не знаю, що зараз буде. Краще пошвидше щось робити.
Добре, добре, все, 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 не хвилюйтесь. Йой, друзі, подивіться, вони дійсно погрожують селянам, не хвилюйтеся. Я зараз щось спробую зробити. Ой-ой-ой, так, у нас дійсно є невеличка проблемка. Не хвилюйтесь, я все зроблю.
Точно, вони нас не знищать.
Ні-ні, не хвилюйтеся, не хвилюйтеся, нічого такого не буде. Все будуть цілими. Ой-ой-ой. Так, ось, якщо ви хочете, для когось є одного хліб, нате, хоча б трішки поїжте, ось, я не знаю, ну, ось що в мене є, так, я зараз спробую викрасти дещо. Все, селяни, добре, ви побудьте тут, а я тим часом, ну, спробую з усім цим ділом розібратися. Так, я знаю, що нам вночі заборонили виходити, бо так легше втекти, але я спробую взяти гроші, так, бо нам все добре. Ой, випустіть хоч мене звідси. Все, селян, забігай туди краще, бо нам заборонили вночі взагалі тут бандити ходити. Сказали, що краще не ходіть. Бандити, я несу гроші. Все, ми з селянами вирішили вам заплатити. Але я їх хочу дати ось тому, що там, бо він, здається, начебто головний. Можна йому дати?
Добре, проходь, неси і йдіть по будинках.
Добре, добре, все, все. Так, друзі, мені дозволили дати йому гроші. Так, зараз я до нього вилізу та дам йому ці гроші. Але ж ви знаєте про наш план. Я викраду все, що там є, там прокрадуся до мера. Так, звісно, але самого мера там нема. Так, добре, все. Все, все, я, так, це я приніс гроші, я їх, напевно, покладу у цю скриню і піду. Але тільки за такої умови, що ви не будете знищувати нас із селянами.
Добре, клади гроші і вимітайся звідси, поки що ми не будемо по вам стріляти.
Добре, добре, все, все, все. Я викладаю всі гроші сюди. Так, все, ой-ой-ой, так, все, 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 я пішов. Все, дуже дякую. Я навіть оце все зламаю, щоб до вас ніхто не заліз. Все, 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 я пішов. Я все, я заплатив, я можу йти до себе в будинок. Все, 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 друзі. Так, чудово. Селянини, в мене є добра новина. Я зміг здобути... Дайте, я пройду трішки. Та що ви тут так всі панікуєте? Селянини, я зміг здобути кайло, сокиру та запальничку і дошки. Так, це нам допоможе. Так, не хвилюйтеся, будьте тут. Нас поки що не повинні розстріляти, але сказали все одно, щоб ми сиділи більш-менш в будинку. Добре, зараз я вийду. Так, краще не вибігайте, але я маю так робити це трішки непомітно. Все, сидіть тут. Добре, так, тихо, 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 друзі. Так, нам потрібно якнайменш попадатися на очі цим всім бандитам. Так, поки всі туди повернуті, можна сюди пройти. Так. Сюди швидко, сюди швидко. Так, потрібно йти геть до стіни, щоб точно не побачили. Так. Щоб не здійняли тривоги. Так, друзі, давайте швидко, швидко, швидко. Ой, так. Тихо, давайте. Це мерія. Так. Як ви бачите, я просто йду, перевіряю, чи всі наші селянини пішли туди до нас в будинок. Ага. Так, друзі, я не знаю, як підкопатися. Охороняють з усіх боків. Як нам взагалі підкопатися до тієї мерії? Я не знаю. Так, зараз доведеться копатися на осліп. Так, надіюсь, ага, начебто в цьому напрямку копаю. Так, все, друзі, нам зараз потрібно трішки обережно прокопати. Прокопати трішки. І, надіюсь, все, звісно, лопати в нас нема. Лише кайло та сокира. Друзі, добре. О, ні-ні-ні! Так, так, так. Друзі, я якраз викопався саме на цих бандитів. Добре, викопався я трішки неудачно, але наскільки я знаю, що ось тепер ми вже копаємося під самою будівлею, до якої нам і треба, в принципі. Так, добре, друзі. Я зараз спробую зламати ось цей блок. Так, я бачу цю скриню, друзі. Я бачу. Ого, друзі, подивіться, тут всі наші телефони з селянинами. Так, це всі наші телефони. Давайте швидко, ми їх зараз повинні зібрати. Швидко всі ці телефони збираємо. Так, це я трішки сюди відкладу, це теж сюди, і це, в принципі, сюди. Далі я швидко зараз беру все це спорядження. Так, кулемет теж буде в мене. Ага, далі я просто ставлю цю дошку назад, щоб нічого не помітили.
Я навіть зараз по можливості закрию шлях. Ну, щоб все так, типу, цього підкопу тут і не було. Щоб вони так швидко не дізналися. Ага, все. Добре, друзі, ходіть, ну. Так, зараз, зараз я швидко. Селянини, я все здобув. Селянини, в мене є цей кулемет. Так, в мене є кулемет. Оу, тут мені здалося, що ще дитина на стільці була. Ну, добре. Так, є цей гранатомет, є лазеромет, все, селянини. Як ви бачите, ми вже трішки озброїлися. Можемо почувати себе спокійніше. Так, давайте я вам зараз тут залишу, щоб ви могли трішки пооборонятися. Залишу вам ось цей гранатомет з лазерометом. Собі я візьму кулемет. О, також я викладу ось цю військову броню нашого селянина. Так, все, селянини, ви тут зараз беріть зброю та йдіть обороняйтеся, а я зараз зроблю дещо, щоб нас побачила. О, і до речі, зараз я ще подзвоню в поліцію. Так, зараз я викладу всі телефони. Так, де тут мій? А, зараз чекайте, ну так. О, ось це ж мій, так, тут моя заставка. А ось ці всі я зараз викладу ось сюди, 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 наприклад, сюди, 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 сюди і сюди. Так, все, селяни, там будете розбирати свої ці всі телефони, а я поки що зв'яжуся. Так. Алло, доброго дня, це я, Sonic 149, з села номер 957. Так, це село біля в'язниці, в яке втекли в'язні. Так, в'язні втекли в це село. Швидко їдьте сюди, швидко їдьте сюди, вже негайно. Ви побачите вогонь. Добре, все, друзі, все, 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 все. Так, бандити, я не сюди. Так, друзі, все, майже все готово. Зараз ми тут дещо розпалимо, так, з того боку поближче. Ага, щоб було видно звідти. Зараз вони побачать, що тут є ми. А, так, але потрібно, щоб трішки подалі від дерев, щоб дерева не загорілися. Так, ці всі дошки нам доведеться спалити. Ну, це, в принципі, не дуже велика втрата для нас, тому що, якби, якщо ми це не підпалимо, то поліція може нас і не побачити, щоб їм було легше вночі зорієнтуватися, де ми саме знаходимося. Хоча вже скоро, напевно, буде ранок, тому нам потрібно пошвидше вночі, щоб це було багаття дуже добре видно. Так, зараз я його спробую зробити ще повище, повище, трішки повище, повище. Все, воно буде вище дерев, тому вони точно повинні побачити, як воно горить. Так, друзі, добре. Все, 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 давайте. А тепер давайте. Хопа-хопа. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, тільки я. Не треба мені горіти. Так, все, друзі, давайте, давайте. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні, не підпалюємося, не підпалюємося, не підпалюємося. Все, друзі, все, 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 все. Ця штука горить. Так, давайте, ну. Фух, добре, поліція вже сюди начебто виїхала. Так, ця штука горить. Ой-ой-ой. Швидко дійсно вона горить. Добре, друзі, поліція це зараз повинна побачити. О, хтось дзвонить. Алло, так?
Ми вже бачимо ваш вогонь, ми вже вирушаємо туди, не хвилюйтеся.
Добре, все, друзі, вони побачили наше багаття. Так, зараз. А ну всім стояти, бо я зараз вас вистрілю. Так, ви що думали? Що ми не зможемо повідомити поліцію? Всім стояти. Я знаю, що вас більше, але я зараз з цього кулемета швидко можу з усіма вами розібратися. Всім стояти. Не рухайтеся, доки не приїде поліція. Також зараз давайте всю вашу зброю сюди. Все, селяни, селяни, біжіть сюди, їх треба роззброїти. Швидко. Так, все, готуйтеся. Зараз ми підемо їх всіх роззброювати та на них нападати. Вони звідси не втечуть, бо вже сюди їде поліція, скоро це село будуть оточувати. Нам просто їх потрібно затримати. Давайте, давайте, друзі, давайте, давайте, давайте туди, туди, так, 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 так. Давайте стріляємо. Все, друзі, думаю, на цьому ми вже можемо закінчувати. Ну тож так, всім пока-пока. З вами, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож, будь ласка, ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями. Ну, а ми будемо виганяти цих бандитів селянами. Все, селяни, пішли. Так, всім пока-пока.